Я проти цього, я буду дотримуватися своїх католицьких уподобань. Все.
А коли ви відзначаєте Різдво? Православна церква України дозволила святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, якщо таке бажання висловлять настоятель та громада. При цьому святкування сьомого січня також залишиться.
Я вважаю, що можна і двадцять п'ятого, і так як ми звичайно святкували, що це не буде гріхом. Я думаю, що як весь світ святкує, можемо і ми. Ми можемо, ми українці можемо і два рази святкувати.
Я два святкую. І двадцять п'ятого, і сьомого. А нащо лишати дитину можливості два рази відсвяткувати? Мені дуже подобається, як в Америці ставлять іграшки під ялинку. А не, а в нас що? В нас Дід Мороз був і вже його і нема.
двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня різниці немає і люди не бачать проблем. Кажуть, якщо в сім'ї була традиція збирати сьомого січня, то так і залишиться. Тим паче служба в церкві точно буде. А якщо громада підтримає богослужіння і двадцять п'ятого грудня, не осудять.
Мої батьки, діди, бабусі і всі-всі-всі святкували сьомого. І так само і ми. Не знаю, чи це якось... Хіба переїдемо в Європу?
По суті, політичні різні погляди, і так як ми, наші сусіди такі на нас напали, то може через то і хочуть, щоб від'єдналися. Кожна людина має свій вибір, і кожен вибирає для себе, як він має чинити.
Власне опитування ми провели на Telegram-каналі «Тернопіль один». Спитали, коли люди святкуватимуть Різдво цьогоріч. Проголосувало більше, ніж дві з половиною тисячі українців. Найбільше голосів все ж за сьоме січня – тридцять сім відсотків. тридцять п'ять відсотків українців відзначатимуть двічі, а двадцять вісім відсотків перейдуть на святкування двадцять п'ятого грудня. Та зустріли ми й тих, на які такі нововведення в будь-якому разі не вплинуть.
Взагалі не святкую. Mm-mm. Ну, тому що я не тої віри. А якої? Свідки Єгови. Я їх підтримую.
Сперечання стосовно того, коли ж правильно святкувати Різдво, традиційно розгортаються наприкінці листопада і в грудні. Це викликає багато неспокою, але переважно є не більше, ніж політичними заявами, які не мають в основі нічого релігійного, наголошує владика Нестор.
Було зроблено такий крок для того, щоб вивчити, наскільки питання зміни календаря взагалі має потребу і наскільки українське суспільство цього хоче.
Тому у релігійних громадах, парафіяни яких наперед висловлять бажання святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, тобто за новоюліанським календарем, Православна церква України дозволила проводити богослужіння. Учасники в цей день звільняються від обмежень посту.
В залежності від того, наскільки багато людей будуть готові прийти на такі богослужіння в грудні, будемо бачити, наскільки наше суспільство взагалі потребує цієї календарної реформи і зміни юліанського календаря на новоюліанський.
Разом із тим, святкування сьомого січня ніхто не відміняє. Служба Божа відбудеться в усіх громадах, незалежно чи проводили богослужіння двадцять п'ятого грудня, наголошує владика Нестор. Додамо, якщо в майбутньому у П Ц У вирішать перейти на новоюліанський календар, зміниться дата святкування не лише Різдва, а й інших нерухомих свят – Водохреща і Стрітення. Великдень і свята пасхального циклу залишаться за старим стилем.